Вітаю, друзі! Вечір, четверте травня, сім годин вечора. Два слова скажу про рої, раєвні. Іду забирати перший рій в цьому році за раєвні. Якщо ви виводите їх в красиві ящики, красите, підбиваєте планочки, дуже велика вероятність, що вони туди не сядуть. У мене є більш-менш нові раєвні, ніфіга не сидяться. А от якщо старі такі вже, мені дядь Вася віддав ящики, то класно. Там і запах, і вони такі неприглядні на дереві, не яскраві. І вони туди класно летять. Оце в мене дерево. Е, я е, в минулому році так нормально на ньому зловив. І в цьому. Тут ось паличка, часничок мій, балочка. І вони, мабуть, по балочці і сюди прилітають. Місце добре. Вон на тому дереві є сьогодні, думаю, два буде тут. Не знав, куди його притулити. Ось, бачите? Я думаю, контур видно на дереві. Один притулив, а один в мене, як і в минулому році, я його поставив сюди. Ось до. Не видно, але я зараз підіймусь, засніму рій. Не знаю, чи мій, не мій, ну наче я дивлюсь за ними, фіг його знає. Як ви тут, дівчата? Добре. Інтересно, який він? Ну, завтра покажу, завтра якраз я йду на пасіку. Так, буду знімати, бо тут, блін, височенько. Ще одне забув сказати, дуже важливе. Коли я починав ставити рої, роєвні, Коли починав займатися пасікою, то в мене були такі раєвні старі-старі, з дирками, дно в дні дирки, літка не було, ну, літкового заградителя. І коли я одного разу е, залетів в рій, е, і він був такий не милосердний, не добрий, а дуже навіть навпаки. І як почали, я тільки зняв його, я його знімав, друзі, дня три, мабуть, ночі три. Прибігу, перенесу, или прибігу, щось закрутю, якийсь шуруп, тікать. Прибігу, щось закрутю, тікать. Ну, я його приніс. Дуже, придуже, у мене десь відео на ютубі є, як я його там хейтю, цей, цей рій такий злючий. Ну, сім'я сильна, там було сразу, сразу шість рамок, ну, повний, повний шестирамочний, ну, така раєвня бджоли, але ж, блін, стартанули, ну, підійти до них було нереально. Так що вулик, раєвня повинна бути е, максимально. Ну, отак, бачите, я йду, тут закрив, все, де воно закрито, ніде не вилазить, все якби нормально, сіточку надів, а то ж був капець, просто капець. Так, зараз я на... сюди його притулю в дерев'яну пасіку, щоб тут вони жили. От цей сиреневенький вулик. Отак от ми його ставимо. Акуратненько, опа. Все, отак, блін. Отак поставили. Він постоїть до завтра, до утра. Утром відкрию, облетяться. Через пару днів пересажу в вулик. Ну, дам їм меду е, завтра. Медову рамку, сиропчику і нехай тут. Небагато, друзі. Дуже небагато, там, мабуть, дві рамки розплоду, може я його десь підсилю з сім'ї. Па-па, гарного вечора.